Сьогодні я подорожую, тому я їм їжу, ту, яку знайшла в кафе. У мене сьогодні пиріг з курицею та грибами, він трошки розпадається, але тим паче я їм, тому що бачечок треба заправити. Ввечері обов'язково в мене буде салатик попроще з білками. Ну і плюс шліфуюся я кавою латешечкою. Це буває без цукру. Обираю лак для своєї клієнтки, вона полюбляє червоні кольори, давно хотіла зробити кошаче око. Поки дивилася я на оці, але в результаті я вибрала ось такий трошки інший. Все, беру. Всі готуються до Дня Святого Валентина. Дивіться, які класні мішки. Я вже обрала собі для подарунку. Дивіться, є з квіточками, є без, є з сердечками. Дуже цікаві, м'якенькі і тим паче дуже класні. Так, завтра на салатик я обрала спробувати осьміножки. Класна інсталяція тут теж сердечка є. І відстала я від тренду, ще не спробувала дубайський шоколад.